Види трикутників. Якщо у вас є трикутник, в якому є один кут тупий, тобто більше 90 градусів, то такий трикутник називається тупокутним. Якщо один з кутів прямий, він називається прямокутним трикутником, а трикутник, усі кути якого гострі, називається гострокутним трикутником. От приклад тупокутного, бачите, у нього ось кут більше 90 градусів. Прямокутний, ось прямий кут позначається. І гострокутний. Трикутник, у якого сторони, всі три сторони різні, називається різностороннім. Трикутник, усі сторони якого рівні, називається рівностороннім. А от трикутник, у якого дві сторони рівні, називається рівнобедреним. Ось у нас різносторонній трикутник. Рівносторонній, у нього сторони рівні. І рівнобедрений. Що це таке? Дві сторони рівні. От сторона АБ дорівнює стороні БЦ. Рівні сторони трикутника називаються бічними сторонами. А третя сторона називається основою рівнобедреного трикутника. Вершина кута, що лежить проти основи, називається вершиною рівнобедреного трикутника. І у рівнобедреному трикутнику кути при основі, тобто прилеглі до основи, рівні. Що АБ та БЦ бічні сторони. Можна було б написати АБ дорівнює БЦ. Да? А це основа. Кут АБЦ вершина, ось він тут знаходиться. Можна сказати, що кут БАЦ дорівнює куту БЦА.